Для того, щоб створити відеолекцію, треба застосувати якесь програмне забезпечення. Самі по собі ми відеолекцію, інтерактивну відеолекцію не створимо. Для цього є достатньо можливостей як безплатних, так і платних. Всім зрозуміло, що безплатні можливості виглядають гірше і е, ну, створюють певний дискомфорт нам для того, щоб це створити. Є там і обмеження певні свої, є обмеження. В якій же програмі ми можемо створити відеолекцію, інтерактивну відеолекцію? Перший такий, ну, звичайно, що всі фрагменти відео нам треба до цього написати на Ютубі. І бажано всю нашу лекцію розбити на такі шматочки, після яких ми хочемо провести інтерактив зі студентами. Тобто в кінці кожного відрізка лекції, який ми запишемо на Ютубі, ми проведемо а, якісь опитування у наших студентів. А, перше і безплатне середовище – це Google форми. У більшості з нас є Google облікові записи в Google. Єдине, що я вам скажу, що дивіться, ті, у кого є облікові записи в тільки корпоративні, то там у вас можуть виникнути проблеми з Ютубом. Тому що, на жаль, корпоративні наші облікові записи не дозволяють нам під'єднувати YouTube. Там обмежені, ну там є і, і, і хороше <laughs> повідомлення, і негативне. От із позитивного повідомлення те, що ми всі там позначені до вісімнадцяти років. <laughs> Нас всіх признали дуже молодими, і це приємно. Але змінити свій вік неможливо, а, на жаль, YouTube не дозволяє мати свій аккаунт до вісімнадцяти років. Тому підключати YouTube в корпоративних облікових записах у вас навряд чи вийде. Або треба попросити адміністратора, щоб все ж таки нам підключили YouTube, і щоб ми могли з ним там працювати. У мене є як корпоративний аккаунт, так і некорпоративний, тому з YouTube у мене проблем немає. І от в Google Form я створюю відеолекції, записую фрагмент лекції, записую отут питання, яке хочу після цього фрагмента дати, і пишу варіанти відповіді, які я хочу від них отримати назад. Якщо я хочу просто статистично, як вони це сприймають, то я пишу просто Google форму як опитувальник і не роблю з неї тест. А якщо я хочу, щоб е, там студенти ще й і оцінювались, тобто отримати оцінку того, як вони мене прослухали і чи реально вони зрозуміли, то тоді я перетворюю Google форму на тест. Е, Якщо хтось не знає, як це зробити, напишіть мені в коментарях під відео, і я покажу вам, запишу вам окреме відео, як із Google форми зробити тест е, з оцінюванням. Без питань. А, от е, тут у нас, коли ми створюємо запитання в Google формі, у нас тут є додати відео, от такий значок, я його стрілочкою помітила. Натискаємо на цей значок, е, пишемо адресу з YouTube, де знаходиться наше відео, і все, і пишемо варіанти відповідей. І е, робимо таких запитань три, чотири, п'ять, стільки, скільки мені треба. Студенти дивляться відео і відповідають на запитання. Виглядає це приблизно так, коли вони відкривають, відео починає працювати. Вони клацнули, відео починає працювати. Що, негат... ну, що позитивного, що які у нас здобутки в такій формі роботи, це простота, те, що це безплатно, і те, що це доступно, тобто у всіх є аккаунти Google, а у кого немає, він його безплатно зробить за дві хвилинки, <clears throat> там же він зробить YouTube, але з YouTube там будуть певні проблеми, якщо ви не користувались, не створювали свій канал YouTube. От у мене вже авторизований канал YouTube, я можу записувати відео будь-якої довжини. Якщо ви тільки зробили свій канал YouTube і він ще не авторизований, то ви зможете записувати фрагменти відео до п'ятнадцяти хвилин. В принципі, для того, щоб робити інтерактивне відео, якщо у вас три-чотири запитання по п'ятнадцять хвилин, то це десь година з хвостиком, якраз це пара замінює повноцінну пару занять зі студентами. Так що тут у вас проблем не виникне. Але у такий спосіб, ну, в принципі, не дуже, ну, що ще негативного, те, що студенти можуть пропускати питання, і тоді ваша лекція буде не дуже послідовною. Другим способом Створення інтерактивних відеолекцій є професійний такий сайт, який називається Edpuzzle. Вот тут вот, вот назва Edpuzzle. два L там, пробачте, <laughs> одне L не додивилась, не дописала. Edpuzzle. І там ми можемо із готової, повноцінної, повністю записаної відеолекції створити а, інтерактивну відеолекцію. Там, а, коли ви запускаєте цю відеолекцію, то появляються от такі точечки, і ви можете ну, зупиняти на ці точки і писати сюди питання. От, наприклад, я зупинила на конкретному слайді, у мене видно, на якому слайді я там зупинила. Я пишу, як ви розумієте поняття культура управління. От, далі йдуть варіанти відповідей, вони такі ж самі, як практично такі ж самі, як в Moodle, і при цьому створюється журнал. Уже тепер от за таким відео створюється журнал. Студенти, коли заходять, вони кожен раз самі реєструються, розсилати я можу всім студентам, можу виставляти на сайті, і вони можуть там самі реєструватися, і вони, у мене появляється журнал цих студентів. Який, який недолік Edpuzzle? Ну, перше, те, що Edpuzzle не безплатний, умовно безплатний. Тобто безплатно я можу створити тільки двадцять відеолекцій. Причому, якщо я вже створила там декілька відеолекцій, якщо я одну беру, я не можу на її місце створити іншу. У мене вже на одну лекцію буде просто там менше, тобто у мене буде дев'ятнадцять відеолекцій. Якщо я ще одну беру, назад я її вже не поверну. Тобто обирати в Edpuzzle відеолекції сенсу немає. Якщо оплачувати Edpuzzle як вчитель, то він коштує тринадцять, ну, практично чотирнадцять доларів. І це достатньо дорого. Для школ він коштує ще більше, і, але оплачує якби організація. Вважається, що оплачує організація. Звичайно, що організації не будуть оплачувати, окремі тільки організації будуть оплачувати цей ресурс. І от я його використовую на безплатній основі, і, в принципі, я не можу там особливо багато працювати. Ще недоліком Edpuzzle є те, що там достатньо заплутана система, і Для того, щоб з нею розібратися, не так очевидно, що просто от ви ніколи не працювали, сіли і почали працювати з Edpuzzle. Е, Тому Edpuzzle е, не дуже зручна програма для створення відеолекцій. Ну і ми отримали недавно оплачений новий ресурс Kahoot. В безплатному Kahoot ми не можемо цього зробити, а от в оплаченому Kahoot ми можемо створити відеолекцію. Kahoot можна оплачувати від трьох з половиною євро на місяць. Це, ну, десь приблизно три шість сто вісімдесят гривень. Це невелика ціна, яку можна собі дозволити, якщо е, не буде підписки з е, організації, і там ми можемо створювати не тільки красиві тести, красиві квізи. Що таке квіз, всі розуміють, це така вікторина, ну, в принципі, тест вікторина – це одне й те саме, а там ми можемо створювати відеолекції. Як це створювати, дивимося далі.